І так, YouTube, всім привіт! В цьому відеоролику я вам покажу максимально крутий індикатор бота, якого я створив для максимального прибуткового варіації входу в ринок, для того, щоб заробляти набагато більше коштів. Тому всім бажаю приємного перегляду, додивіться цей ролик до кінця, для того, щоб зрозуміти, як отримати цього бота. А його можна отримати абсолютно безкоштовно. Тому всім гарного перегляду, ми починаємо.
Так, ну що, зараз я буду вам демонструвати свій механізм Nestor Pro Trade. Ми будемо зараз з вами на ньому заробляти. Я покажу до нього і інструкцію, і переглянемо, як взагалі воно працює. Тобто я дуже радий, що в мене вийшло це створити. Я натискаю старт, і тут одразу у вас будуть стилі торгівлі. Оскільки вони в мене вже вибрані, я вам рекомендую це прочитати, подивитися, і я оберу стиль консервативний. Цей стиль, який в собі несе, давайте ще раз я натисну, ви можете почитати. Тобто це мінімізація ризиків та висока точність. Я рекомендую для початку вам саме консервативний. Якщо ж ви хочете бути агресивним, вибирайте агресивний, я виберу консервативний. І так, я натискаю отримати сигнал, і зараз будемо вибирати якусь з валютних пар. Давайте для початку знайдемо по базову. Я дуже сильно люблю євро ю ес ді. Давайте відкриємо і переглянемо. Тобто, в чому взагалі буде суть цього додатку? В тому, що він буде допомагати нам аналізувати графік для підтвердження точки до входу. Шукаємо валютну пару євро ю ес ді, євро ю ес ді, євро ю ес ді. Ось вона перша. Так, одна хвилинка, а не п'ять хвилиночок і п'ятнадцять хвилиночок. Тобто зараз ми обираємо таймфрейм. Тобто кожні індикатори поводять себе на різних таймфреймах по різному таймфрейму. Це період одної свічі. Тобто зараз свіча у нас одну хвилинку, п'ять хвилин і п'ятнадцять хвилин. Тобто різні таймфрейми. І я натискаю продовжити. Тобто я рекомендую вибирати від одного до п'ятнадцяти. А, натискаємо продовжувати. Зараз саме не бот мій тупить, зараз тупить Telegram. Тобто це нормально. Так, попередній перегляд аналізу. Євро ю ес ді, стиль, баланс, одна, п'ять, п'ятнадцять хвилин аналізувати. Зараз індикатори скажуть нам, чи є можливість взагалі, чи є якесь однорідне розуміння, в яку сторону піде графік. Якщо зараз тут буде якесь підтвердження входу, то в принципі ми подивимось. Аналіз процесів, будь ласка, зачекайте, це може зайняти декілька секунд. Зараз у нас формується. Так, статус нейтрально, дивіться, тобто що ми маємо на, на кінцевому результаті. Підсумковий сигнал нейтрально, тобто зараз Nestor ProTrade каже нам, що немає якогось ймовірного точного руху або вгору, або вниз, і торгувати на цьому валютному активі все одно, що грати в лотерею. Не, не, неможливо чітко поняти, буде вгору або вниз. Тому ми натискаємо скинути вибір і оберемо якусь валютну пару, наприклад, давайте джі бі пі джі пі ю, також одна хвилинка, п'ять хвилин, п'ятнадцять хвилинок. І якщо нам Nestor ProTrade покаже, що тут є якийсь потенціал, то а, зайдемо. Так, що у нас тут продаж вісімдесят сім відсотків, друзяки, давайте швидше шукати джі бі пі джі пі ю і аналізувати, і дивитися наші входи в графік. джі бі пі джі пі ю, що тут у нас каже, що він каже, буде продаж. Максимально все у нас на продаж. Супер, давайте шукати точку входу. Давайте тут також змінимо на джі бі пі джі пі ю.
І зараз будемо заходити та його а, використовувати. Тобто цей індикатор нам дає додаткове розуміння до нашого аналізу для того, щоб ми максимально чітко заходили в угоди. Що ми можемо бачити на цьому взагалі джі бі пі джі пі? Давайте аналізувати, шукати точки донизу. Можливий потенціал розвороту у нас з цієї зони, хоча індикатор TradingView нам не показує, що є якісь зони. Ось знаходиться аж перша зона аж тут, і в принципі до сюди графік може спокійно зайти. Тому я думаю, можна заходити в графік прямо зараз. Плюс-мінус, давайте три хвилинки, п'ятдесят тисяч гривень до низу. Ось таку от ми точку зайшли, якщо що, зробимо догін. Тобто, знову таки, що ми зараз з вами зробили? Ми відкрили в Nestor Pro Trade, сталася помилка, спробуйте ще раз. Зараз це, якщо що, виключно на Telegram-серверах така проблема, тобто це не мій бот, так би ми винен, а все відлагає, все буде чітко, так, так що за це не переживайте. джі бі пі джі пі знову знаходимо, знову давайте повторимо просто той весь аналіз, який ми робили, продовжити, аналізувати і дивимося. Тобто що, ми побачили в Nestor Pro Trade, так би мовити, результат того, що графік у нас потенціал вниз, тобто продаж у нас вісімдесят два відсотки, впевненість сто відсотків, <laughs> що у нас тут на всіх таймфреймах, бачите, сигнал донизу. Далі ми відкрили TradingView і для додаткового аналізу знайшли собі точки на графік. Дійшли до того, що графік буде розвертатися плюс-мінус в оцій от точці, правильно? І до сюди він, в принципі, тут може десь або відбитися, якщо що, ми зайдемо догоном, або може не відбитися. Тобто в цьому, в принципі, і полягає суть. І ми зайшли в угоду на п'ятдесят тисяч гривень донизу. Тобто Nestor Pro Trade допомагає вам взагалі зрозуміти, наскільки точно можна десь зайти в угоду, або краще її пропустити, або проігнорувати, або почекати гарну ліпшу точку і так далі. Це все ми використовуємо. Значить так, що у нас зараз, в принципі, знаходиться на графіку? На графіку у нас знаходиться наступне. Те, що ми відбилися. Тут ми можемо намалювати, в принципі, собі деяку локальну зону. Ось таку от зону можемо намалювати, що від неї є рух. Тобто ми зараз трошечки відбилися, тому можемо зайти догін до вісімнадцяти п'ятдесяти одного на суму сто тисяч гривень і тим самим забрати все ж таки прибуток по цій валютній парі. Тобто, знову таки, наша задача — це знаходити максимально гарні для нас точки входу. Тобто, чому ми зараз тут з вами відбилися? У нас, як ми і казали з самого початку, потенціал знову на низ вказує Nestor Pro Trade плюс локальна картина на це все вказує. Ми від, ми зайшли ось тут от донизу, але, як я і казав, що тут є певна така от зона, від якої ми можемо відбитися. Ми від неї відбилися. Зараз наші продавці знову дотиснуть, і ми, в принципі, далі підемо з вами донизу. Тобто ми зайшли догоном от в цій точці, де можна було б робити третій догін. Я думаю, десь от плюс-мінус з цієї зони можна було б робити третій догін і то дивитися по Nestor Pro Trade, чи є там якийсь потенціал чи ні. Знову, в принципі, ось. А продаж, продаж, продаж. Тобто, поки у нас іде сигнал, давайте розберемо, в чому його сенс. Він використовує тридцять шість індикаторів і під кожний тип торгівлі він каже максимально впевнені значення. Тобто, якщо всі індикатори більшість показують на те, що буде рух донизу, ми це використовуємо як підтвердження руху по індикаторів. Тобто, ви всі знаєте, що є багато кількість індикаторів, і для того, щоб не дивитися всі їх по черзі, тому що хтось якісь індикатори не розуміє, Nestor Pro Trade об'єднує всі індикатори, можливі, гарні, приватні, публічні, і видає свій результат. І ось підсумковий сигнал продаж. Тобто ми шукаємо сигнал, якщо є продаж, ми шукаємо точки входу, аналізуємо і далі заходимо в угоду. Таким чином можна досить сильно гарно заробляти самостійно кошти в інтернеті. Як відкрити і долучитися до Nestor Pro Trade? Ось посилання, але він у вас не буде працювати. Для, ну, для того, щоб він у вас працював, потрібно приєднатися в мою закриту команду. Ви, якщо мені напишете в особисті повідомлення «Хочу в команду я з YouTube», я вам, я вас додам безкоштовно. Ось посилання на мій YouTube, на мій Telegram-канал, де в мене проводяться регулярні набори в команду в закріпленому коментарі під цим відео. А ми зараз торгуємо з вами і чекаємо, в принципі, завершення сигналу. Сьогодні відкриємо трошечки більше угод для того, щоб все максимально круто. Я сьогодні торгував чотирнадцять нуль два, зловив мінус, потім думаю, ай, ладно, не буду ні відбивати нічого. А, думаю, ввечері вже запишу якраз Nestor Pro Trade урок і подивлюсь, що там якось. Перша у нас була в мінус, все добре. Тобто, дивіться, в цьому ролиці я не стараюся прям сто відсотків там зайти в угоду, щоб я ж не веду зараз сигнал. Я торгую сам, у мене баланс великий, мені він дозволяє, в принципі, помилятися багато разів, тому замість того, щоб чекати, поки графік відіб'ється, ми просто відразу зайшли і проаналізували. Тобто маємо тут з вами плюс. Зараз отримаємо плюс і підемо на інший сигнал. Натискаємо скинути вибір. Давайте тут у нас сто відсотків вже плюс. Чудово, давайте тепер подивимося <laughs> інші валютні пари. Наприклад, кад джі пі сімдесят шість відсотків дохідності. Давайте кад джі пі відкриваємо на п'ять п'ятнадцять хвилин продовжити, аналізувати і аналіз процесів. Чекаємо. Так, а кад джі пі ю, а, виникла в мене тільки що невеличка технічна помилка, вже продовжимо. Що у нас по кад джі пі ю? кад джі пі ю тут пише результат нейтрально, тобто немає знову таки якогось чіткого алгоритму, так, що у нас тут буде або перемога, або поразка. Тому змінюємо цю валютну пару. Наприклад, давайте переглянемо, що у нас там, давайте якийсь ю ес ді джі пі ю візьмемо, тільки нам спочатку потрібно подивитися, що там взагалі по доходності, сімдесят п'ять відсотків на чок. ю ес ді джі пі ю один, п'ять, п'ятнадцять хвилин. Продовжити, глянемо, аналізувати. Let's go, зараз подивимося, що там у нас. Хочеться вірити в якусь перемогу, так, що це буде максимально гарно для нас. Так, покупка нейтрально також. Також ю ес ді джі пі ю у нас не дає нам нічого гарного. Знову таки, добре, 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 добре. Що ж ми ще можемо знайти у нас на Binarium для того, щоб заробити кошти та подивитися якусь ситуацію? Давайте відкриємо з вами Євро джі пі ю. Що у нас по Євро джі пі ю? Давайте його знайдете. Я поправлю оцей, що не видно трошечки валютних пар. Євро джі пі ю. Шукаємо, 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 шукаємо. Євро джі пі ю. одна, п'ять, п'ятнадцять. Продовжити аналізувати. Глянемо, що у нас по Євро джі пі ю. Можливо, буде якісь гарні сигнали. джі бі пі джі пі ю, в принципі, у нас відпрацьовувало. Тому глянемо так. Знову таки нейтрально, нейтрально, нейтрально. Окей. Фух, давайте, щоб не затягувати ролик, зараз знайду якусь ситуацію і продовжимо.
Так, дивіться, відкрив я таку валютну пару, як джі бі пі ейч ті еф, чи ейч ві, я не знаю, чесно, як вона називається, оце Ч H V, мені я ніколи не можу його вимовити. У нас тут просто така кардіограма і каже нам нейтрально, але на одній хвилині покупка і на п'яти хвилинах також покупка. Тобто давайте з вами спробуємо знайти а, угоду для входу, входу вгору, для входу вгору. В принципі, я думаю, що вхід вгору, якщо у нас буде, то буде зараз. Давайте дві хвилини, п'ятдесят тисяч гривень поставлю в угоду. Упс, п'ятдесят тисяч гривень, let's go. Тобто давайте знову таки, що ми ж зараз з вами зробили? В принципі, у нас результат нейтральний, оскільки у нас консервативний стиль торгівлі, з максимально безризиковий, так? Тому наступне. Але чому ж ми все-таки зайшли вгору? Тому що на одній та п'яти хвилі, хвилині нам каже наш Нестор про трейд, що графік, в принципі, у нас буде йти догори. Тобто у нас тут на одній хвилині і на п'яти хвилинах може бути певна перемога. Тобто тому що ми зараз знаходимося в таких дуже сильно гарних потенціалах. Дивіться, перший у нас був рух догори. Давайте тепер гарно проаналізуємо з вами цю валютну пару. Якщо що, будемо робити догін на рух догори. Що у нас тут? Дивіться, сильний рівень підтримочки, так? І у нас тут було підтискання раз, спроба пробити, не вийшло. Далі. Ось була, бачите, спроба пробити. Далі, знову таки, друга спроба у нас була пробити, не вийшло. Або зараз вийде. Зараз ми знаходимося прямо ось в цій зоні, яка може стріляти восходящим трикутником. Тобто Нестор про трейд на одній п'яти хвилинах каже, що може бути перемога. Ми подивилися, знайшли точку на вхід, побачили, що вона може бути зараз. Зайшли в угоду на п'ятдесят тисяч гривень. Знову таки, чому пише нейтрально? За рахунок того, що стиль консервативний, тобто максимально зменшені ризики. Якщо ви хочете брати посередині, то, в принципі, змінюйте стиль на, ось, змінити стиль і змінюйте його на збалансований. Або якщо ви професійний трейдер, змінюйте на агресивний. Я обрав консервативний для того, щоб максимально гарно все показувати. Ну, я можу поставити на збалансований принцип і показати ще угоди на цьому. Зараз ми за рахунок Нестора про трейда маємо вже другий плюс, один мінус, другий плюс. Ну, це я не можу назвати мінусом. Ми просто з точкою входу прогадали, не те, що прогадали, просто не чекали. Все одно це, це угода в плюс рахується, тому що ми заробили. Маємо плюс. Я пішов шукати наступну ситуацію, хоча давайте прямо з вами, давайте, наприклад, я не знаю, пум, давайте ось оберемо п'ять п'ятнадцять, продовжити, ауткат, давайте відразу відкриємо, чи доступний він взагалі зараз, аут, опс, вибачте, вилетіло, аут, ауткат. Ауткат у нас недоступний, пу-пу-пу, хоча тут продаж, дивіться, окей, скинути вибір, давайте оберемо якийсь ес ді джі пі ми обирали. До речі, кнопочка скинути не працює в мене, вау. Вау, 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 прикиньте, да? До, дороблю, не переживайте, або це Telegram саме. Так, отримати сигнал, давайте оберемо, пу-пу-пу, давайте ось цю валютну пару, п'ять, п'ятнадцять. Я зроблю, щоб всю валютну пару було видно. Давайте євро джі бі пі, чи є вона у нас є, сімдесят сім відсотків дохідності.
А, аналізувати аналіз в процесі. Давайте ж дивитися, що у нас тут буде по аналізу, чи буде перемога. Так, продаж, вау, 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 сильний продаж, покупка на п'ятнадцять, на цих продаж. Окей, це у нас євро, джі бі пі, євро, джі бі пі, відкриваємо. Так, тут у нас Nestor ProTrade вказує продаж. Окей, продаж. Ми зараз з вами пу-пу-пу, давайте віднайдемо, проаналізуємо, що тут у нас. Це у нас зараз тут маленька зонка, ми будемо летіти до синіх об'ємів. Якщо продаж, раз, два, три. Ось зараз будемо заходити вниз на продаж. Давайте дев'ятнадцять нуль чотири, п'ятдесят, let's go. Так, чому ми зараз зайшли з вами донизу? Давайте буду показувати. Нестор нам трейд каже, що тут буде продаж. Що у нас на одній на п'яти хвилині буде продаж. Зона супротиву у нас тут. В принципі, ми будемо падати донизу до цих об'ємів. У нас зараз формується якась фігура типу голова і плечі, бачите, ось вона. І якраз ця точка, вона ще може співпадати з, бачите, у нас такий міні-крок в боковику. Тобто від цих максимумів вниз і від цих максимумів ми, в принципі, донизу. За рахунок цього, ось якраз ця точка з відкатом свіча, яка буде йти донизу. Де ми можемо зробити догін, а якщо він буде, я думаю, догін можемо робити плюс-мінус десь в оцій зоні, якщо що, тому, в принципі, будемо дивитися і споглядати, як вона у нас відпрацює. Відкриємо знову Nestor ProTrade, що він нам каже? Продаж. Тобто одна хвилина продаж, п'ять хвилин продаж. Якби це був збалансований, тобто консервативний стиль торгівлі, то у нас би був тут підсумковий сигнал нейтральний. Тобто Нестор ProTrade нам сказав, що тут нейтрально, але наша задача зараз моя показати вам декілька стилів, тому, в принципі, все окей, все окей, все окей, все окей. Зараз у нас тут є невеличкий ріст, але я думаю, що він зовсім вже скоро має у нас тут а, падати, мають зараз наші продавці заходити зі своїми ордерами і, в принципі, давити, давити ціну донизу, до цих локальних зон, де у нас і будуть всі інші м, трейдери скупляти, скупляти цю, цю валютну пару, так, тому тут у нас і проходить, в принципі, падіння, і Nestor ProTrade досить таки, знаєте, гарний інструмент для вашого, вашого заробітку коштів на валютному ринку, тому можете користуватися ним спокійно і не паритися за рахунок того, що, ну, це дійсно круто, це дійсно крутий інструмент, який я створив, який може покращити торгівлю кожному. Як а, і гадалося, в принципі, зараз наша ціна ходить в боковику від хая донизу і пінгується до нижніх нижніх об'ємів. У нас тут залишається буквально тридцять секунд, навіть двадцять п'ять для того, щоб це все відпрацювало. І переглянемо Nestor ProTrade. Шкода, що тобі не можна поставити лайк. Ні, я поставлю рукотискання. <laughs> Ось таке от чудове рукотискання. Бум. І, в принципі, що? Ми маємо плюс. У нас три ситуації з трьох в плюс. Це чудовий індикатор для самостійної торгівлі, який об'єднав, в принципі, всі індикатори. От. Тому, друзяки, якщо ви хочете заробляти за допомогою цього індикатора, так, то що я вам хочу сказати? Заходьте в мій Telegram-канал, приєднуйтесь в команду, отримуйте доступ до Nestor Trade та заробляйте з нами. Всім дякую, на зв'язку, пока-пока.